Добре, коли церква знає свою функцію. Добре, коли церква знає своє місце. Е, знаєте, я так згадав, е, сидів вже в хорі і згадав, що по чому определяється, який я учень в музичній школі. Я можу ходити на уроки, я можу сидіти з вчителем, я можу дуже добре грати. Дуже добре грати. Я і вчитель напроти мене. Він мені підказує, ми шліфуємо, ми граємо краще, ми робимо кращі динамічні відтінки, там крещендо, дімінуендо, якісь там стакато, лігато. І вже ну так я вже граю, що вже нема, нема куди краще. Але по чому я оцінююся як учень музичної школи? По академконцерту. В класі я можу бути віртуоз, але я як, як учень музичної школи оцінююсь на академконцерті. Ми можемо бути віртуозами. За роки в церкві ми можемо знати все про все і як треба. Ми можемо бути вже дуже святі навіть. Занадто, можливо, десь. Ми можемо знати, як говорити, як здороватись, як вітатись, з ким не здороватись, як благословляти, як одягатись, де як себе вести. Ми віртуози. За стільки років можна стати віртуозом. Але так само, як в музичній школі, ціна або рівень учня, або сила учня, вона оцінюється на академконцерті, коли він виходить до людей. Тоді кажуть, от тобі дев'ять, або сім, або дванадцять. Оцінка ставиться на академії. Сила церкви, або духовність церкви, або духовний ріст церкви, про що сьогодні говорили ми брати, він якраз то і оцінюється не по тому, які ми тут, а по тому, які ми на академконцерті. Хай буде так. Хочу про це трошки порозмірковувати дещо з другої сторони. Матфія, сімнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш, Ісус Христос говорить, чому Він прийшов на цю землю. І там такі є слова: «Побудую я церкву свою, і ворота пекельні її не здолають». Одна з задач приходу Ісуса Христа – це збудувати місце, організм, в який люди, коли будуть попадатися, пекло їх звідти не зможе вкрасти. Пекло їх звідти їхній розум не затуманить, не обманить, не перехитрить. Але це місце там, де людина чувствує себе в безпеці. Каже, создам церкву свою, створю церкву, і ворота пекельні її не зможуть звідти вирвати нікого, ні одну душу. Ви ж розумієте, мова про людей. Тобто, коли людина попадає в церкву, звідти її ніхто не може вирвати. Христос прийшов з цією ціллю. І сила, опять же ж, церкви, знову ж, провіряється, чи там і церква ворота пекельні, які, яку не здолають. Є умови, щоб бути такою церквою. Христос створив таку церкву. Христос сказав, ти, Петро, я на тобі построю церкву, і ворота пекельні її не здолають. Але є умови, апостол Павло пише про деякі умови, як зробити, щоб церква така стала.
І е, Єфесянам четвертий розділ, я буду сьогодні звідси в основному читати і брати якісь такі маленькі висновки. Я прочитаю, буду читати вибірково. Е, Єфесянам четвертий розділ з перший, другий вірш. «Отож благаю вас я, в'язень у Господі, пише Павло, щоб ви поводились згідно покликання, що до нього покликано вас, зо всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням у любові терплячи один одного». Можна просто терплячи один одного, а можна з любов'ю терпіти один одного. Один з моментів. Пильнуючи зберігати єдність духа в союзі спокою. Сьомий вірш. А кожному з нас дана благодать у міру дару Христового. Десятий. Одинадцятий хай буде. І він отож настановив одних за апостолів, одних за пророків, одних за благовісників, а тих за пастирів та вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового. Аж поки ми всі, ми всі не досягнення, не досягнемо, ми всі маємо щось досягнути, з'єднання віри й пізнання Сина Божого, мужа досконалого в міру зросту Христової повноти. І п'ятнадцятий. Щоб були ми правдомовні в любові і в усьому зростали в нього. А він голова, Христос. Я багато начитав, ми це ще будемо окремо розглядати, так буде простіше. Е, увагу на сьомий вірш перше хочу звернути. А кожному з нас дана благодать у міру дару Христового. Апостол Павло, пишучи післання до Єфесян, він говорить це до церкви, до всіх до церкви. Каже, кожен, хто є в церкві, знає він це, не знає, хоче він його виконувати цей дар, не хоче. Ну, від цього це не залежить. Є дар, який є всіх. Є дари, які роздає Дух Святий, а є дар, який є всіх. Він каже, кожному з нас по мірі благодаті Христової є дар. І е, тому, коли <clears throat> він говорить про якусь таку відповідальність церкви, е, що я роблю своїм даром? Ісус Христос розказує також притчу, Царство Небесне подібне буде до чого? Каже, коли господар залишає, зем... залишає свій дім, срібло він своє оставляє на тих, хто є в домі. Так само Христос, покидаючи землю, дари свої він оставив церкві. І що я роблю своїм даром? Закопую, є варіант такий. А може, свій закопую і комусь раджу, закопай. Цей дар зараз не в почоті, цей зараз дар не востребований. Цей зараз, що тобі більше всіх треба виділятися? Ну, от є пару людей, які там собі підслужують. От. Але Павло говорить, ні, Єфесянам, кожному, кожному, хто є в церкві, є дар, яким ми можемо служити і збудовувати церкву Ісуса Христа. Як це виглядає? Що виходить, я, Андрій, мені Бог дав дар якийсь. Це від мене не залежало. Це мені дало, дано з народження. І я цим, він розраховує, Бог, що я, будучи в церкві, цим даром допоможу церкві, щоб церква росла і розвивалася і збудовувалася.
Бог вже на мене розраховує. Бог розраховує не на тих, хто сидить в хорі чи за кафедрою. Бог розраховує, оказується, на кожного. На кожного, в кого є дар. І тому, якщо я не виконую Божого задуму, якщо я не реалізовую свій талант, то чи не роблю я церкву калікою? О, Бог знає, Андрій буде в цій церкві. В нього від природи є якийсь дар. І якщо я не виконую цей дар, якщо я не виконую цього покликання, то я роблю церкву інвалідом. Знаєте, відповідальність вже тут трошки більша, да? Бо коли так, то вроді би, ну, ну церква ти церква. Но коли розумієш, як збудована церква, а у нас за принципом тіла, а церква функціонує за принципом тіла, о, то тоді більша відповідальність. А хто я в церкві? Я роблю церкву калікою? Я в церкві. Але питання, я помагаю церкві, чи я просто вишу? Я на церкві. Знаєте, такий приклад. Є різні дари, це Римлянам дванадцятий розділ, можете подивитися, різні дари благодаті, ті, що називаються. І при, при, припустимо таку ситуацію, є там хлопець Петя. І в нього є від природи такий дар втішительства. Він вміє втішати. Ну, нічого такого, да, сложного, великого, не на скрипці грати, не співати дуже гарно. Втішитель. Бог знає, що в цій людини є цей дар. І Бог розраховує, що Петя буде цим даром в церкві служити. Що будуть люди засмучені, а в церкві є люди засмучені, є люди розбиті, є люди, з якими треба поговорити. І Бог розраховує, що Петя цим даром послужить. Він їх втішить, він з ними поговорить, він їх вислухає. Ну, але Петя свій дар не знайшов, не захотів, не посчитав важним, неважливо. І тут я хочу, щоб ми зрозуміли таку важливу річ, що не біда вже в тому, що там Петя нагороду не, не, за, не заробить на небі. Ну, бо може, можемо так, ну це мій талант, я можу ним пользуватись, ти там якусь нагороду буде мати. Тут же діло не в тому. На Петі відповідальність, якщо ворота пекельні здолають когось з людей, бо він не втішив. Ісус Христос каже, повертаємось на початок, ворота пекельні цю церкву не здолають. Чому? Тому що в кожного є свій дар, і кожен може служити. Хтось може втішати, хтось може благословляти, хтось може організовувати, хтось може подавати. Але коли я не втішаю, а Бог розраховує, що в цій церкві я буду втішати. І коли людина якась відходить від церкви, яка людину залишає церкву, сатана може збити, спантеличити, обманути, то відповідальність на мені, на члену церкви, того, що я мав дар втішительства. Більша відповідальність. Бути членом церкви Ісуса Христа набагато більша відповідальність, ніж ми хочемо, ніж би нам хотілося, ніж, би, ніж навіть до чого ми привикли. Дуже добре, що ми можемо прийняти водне хрещення, приймати причастя. Слава Богу за це. Але бути в тілі – це дещо більше. Це більша відповідальність. Я відповідаю, чи ворота пекельні здолають когось з цих людей, які біля мене, чи не здолають. Я відповідаю. І Бог мене спитає, Андрій, ти був на цьому місці, і Бог тобі дав дар.
Щоб церква Христа збудовувалась, і сатана не міг її розвалити. А ця людина пішла. А цю людину своїм даром ти не втримав. Ти не хотів, не міг, не получалось, займався другими ділами, купа різних причин. Але відповідальність на мені, як члену церкви. Це перша думка. Якщо ми говоримо про тіло, то куди ми не тикнемо пальцем, ми знаємо, як це називається і яку функцію воно виконує. Ну, нема, що ми кудись тикнули, і от тут не знаємо, от що воно тут робить. Ніяк називається, ні що воно робить. Да? Знаємо, що, куди і для чого. Церква за принципом тіла. Куди не тикнеш, знаєш, як називається і за що відповідає. Так має бути, так пише Павло, так вчить Христос. І тому, знаєте, можна поговорити, а чи є таланти не від Бога? А чи є здібності не від Бога? Ну, я думаю, що ні. І, і так я буду говорити далі. Можливо, тут ми якби і розійдемося. <laughs> Хтось думає по-іншому. В когось є здібність, от хтось має думку. Наприклад, от я маю якусь думку, я вийшов за кафедру і переказав. Самий простіший варіант. Хтось може написати якусь там гарну статтю в газету. Це теж дар від Бога. Це дари благодаті. Він це, це має від природи таку здібність. Хтось може вірш написати. І ці самі слова, що я говорю, вони зайдуть набагато глибше і набагато довше запомняться в ваших серцях. Це дар від Бога. Хтось може потім пісню, цей вірш в пісню переробити. Має музичні здібності. Дар від Бога. Хтось може цю саму думку розписати на ролі, роздати різним людям і зробити щось, ну, на зразок, ви пам'ятаєте, в минулому році, хто пам'ятає, ні, була сценка, мюзикл, да? Це теж дар від Бога. Хтось говорить так, як я, хтось пише вірш, а хтось ще складніше робить, розкидає на ролі і робить щось одне, і цим самим проповідує. А хтось з другої сторони дивиться і може якось це оформити гарно. Це дар від Бога. Чи не від Бога? Бачите, діло в тому, сатана, слава Богу, <laughs> не роздає дари. Він може їх викручувати, він може їх ісковеркувати. І тому дуже жалко, дуже жалко, дуже прикро, що світ дає реалізацію всіх талантів, але цими талантами не славить Бога. І дуже погано може бути, що якщо церква – це місце кладовище талантів, там таланти всі треба, але використовуються неправильно. А тут, можливо, не всі треба, але правильно використовуються. Тут питання, якщо Бог роздає дари, якщо Бог роздає таланти, то хіба я можу бути мудріший і святіший за Бога? Хіба я можу сказати, що це не Бог дав? Бо, бо я не проповідую, от я можу сказати, ну ти не проповідуєш, то це, то це не Бог дав. Бо Бог дав тільки проповідувати. Ладно, читаємо далі. Єфесянам дванадцятий, давайте одинадцятий вірш.
І він отож настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників та за пастирів і вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового. Аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри і пізнання Сина Божого, мужа досконало у міру зросту Христового. Давайте до цього місця. Апостол Павло говорить, що є люди, які відповідальні за те, щоб дари правильно, скажімо так, використовувати, через яких Бог керує церквою. Він говорить, це апостоли, це пророки, це благовісники, вчителі і пастори. Люди, в яких є задача, написано, вони для того, щоб, щоб, вони є в церкві, для того, щоб розпис десь поставити, сказати, хто тут старший, хто відповідальний. Ні, це одна задача. Він отож настановив одних для того, щоб приготувати святих нас з вами на діло служби. Тобто ми з вами, оказується, готуємося тут для чого, до чогось. Не спасаємо своє грішне тіло, хоча це теж добре, а ми тут з вами готуємося на діло служби. І далі Павло говорить далі, що ми чогось маємо досягнути. Аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри. Знаєте, я так бачу, що Павло розуміє цінність дару. Він сам має дари. Він сам має якісь здібності. Він відкриває церкви і він бачить в людях якісь здібності. І він дуже сильно розуміє цінність цього дару. Щоб дар в церкві не був, не дай Бог, втрачений. Щоб дар, не дай Бог, в церкві десь він не був використаний. Бо він ж знає, Христос цей дар дав, і він може послужити цій церкві. І того він пише, починаючи цей розділ, він каже, благаю вас, благаю вас. І пише про дари. Чуєте? Про дари, про якісь таланти. Каже, благаю вас, хай ці таланти, вони послужать церкві, ваша церква краще буде. Бог же ж дав ці таланти. Христос, покидаючи землю, дав вам здібності, оставив вам е, таланти. Розберіть їх. І тому, знаєте, колись мій вчитель по, як це називається, військова справа, напевно, що, він говорив, каже, чого в Сполучених Штатах якась більш така цінять солдата. Бо каже, що, що дуже просто, того, що вони знають математику. От вони знають, скільки треба потратити грошей, щоб цей солдат попав до них на службу. Там, наприклад, там, що він народився, там, там якісь там виплати соціальні, далі в садіку, далі в школі його вивчити, далі е, утримувати якісь там всі, всі ці речі і потім заманити його до себе на службу. Тому вони знають, скільки грошей треба потратити, щоб цей солдат став в їхній. Так само Павло, будучи в цьому, знаєте, варений в цій каші, знаючи ці всі моменти, він дуже сильно розуміє цінність дару. І тому він боїться, щоб жодний дар хоч не був втрачений. І він закликає, каже, ви з різними дарами, якщо... Який тут вірш? Е, угу. дванадцятий, тринадцятий. Аж поки ми всі, тобто ми маємо виростати, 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 аж поки, є міра, аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри.
Тобто при різноті талантів, при різноті дарів, при різноті покликань, при різноті е, ну, якогось характера і способностей, він каже, а ви все одно останьтесь, останьтесь єдині. Оказується, повна міра возрасту Христового – це коли я маю один талант, брат другий, хтось там третій, але ми всі єдині в вірі. Не порозбігалися і відкрили ще п'ятнадцять церков, що, що там такий дар треба, там такий дар треба, там, там так можна співати, там можна так віршики розказувати, а там можна так проповідати, а там можна тільки молитися. Ні, він каже, ви мусите виростати. Повнота росту Христового – це коли всі мають різні дари, вони служать церкві, але всі ми єдині в вірі при різних дарах. Це то, до чого ми мусимо стремитися, друзі. Це повнота. Це повнота росту Христового. Святість або повнота росту Христового – це не коли я не можу терпіти людину біля себе, бо вона не так воспитана, а може в неї якийсь поганий ще гріховний досвід є. Ти як же ж я такий великий, великий в Христі можу біля неї бути? Знаєте, така духовна стерильність. Духовна стерильність. Ну це не повнота. Повнота, коли різні дари, різні покликання, різні підходи. Вони всі використовуються в церкві, і люди в кінці кінців можуть бути в єдинстві віри. Хай поможе нам всьому Господь. Друга думка. п'ятнадцятий вірш. Щоб ми були правдомовні в любові і в усям, в усьому зростали в нього. Ще один фактор, коли людина духовно зріла. Можна бути просто правдомовним, а можна бути правдомовним в любові. Це вже трошки вищий пілотаж. Знаєте, дуже добре, коли люди можуть говорити правду, бо буває і правду не можуть говорити, навіть без любові. З любов'ю це взагалі дуже добре. А можна правду не сказати, якось там через когось передати, якось так сказати, бо знаю, що він розкаже тому, і він все одно знає. Це не, не показатель духовного росту, це показатель духовного младенчества, такого, знаєте, сірого такого, чогось такого мутного, непонятного, такого нецерковного. Нецерковного. Церковне – це коли люди можуть говорити напряму один з одним, підказувати один одному, благословляти один одного. Але це все робить, написано, будьте правдомовні в любові. Друзі, я на цьому буду закінчувати. Висновки. У всіх нас є дари. Христос нам дав дар, і Він нас спитає. Не то, що ми там нічого не зробили, нам вінця не дадуть. Ні, тут питання трошки по-другому стоїть. Чи не зробив я цю церкву хужою? Чи не пішли люди від цієї церкви, а я мав цей дар і міг їх втримати? І пек... ворота пекельні все-таки здолали цю людину, через те, що ти був не на своєму місці. Наступне, є служіння, які нам допомагають вирости в Христа, в Христі. Це апостоли, вчителі, пророки. І наша повна міра, апостол пише, це коли ми всі різними дарами можемо служити одному Богу, любити один одного. І хай нам в цьому допоможе Господь. Амінь.